Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я продовжую знайомити вас з незвичайною людиною, яким є Віктор Шкарлет, уроженець селища Савинці, який зараз проживає в місті Ізюм. Він є вже давно не таким, як всі ми, тому що є особистістю, яка поважає себе, поважає свою країну, Україну, де він народився, і хоче її процвітання.
Мене зразу там же ж в Одесі запросили на наступні змагання, швидкісний забіг на Говерлу. Там 7 кілометрів останні перед вершиною Говерла, яка найвища в Україні, 2061 метр, потрібно було забігати. Теж важко було, там <laughs> специфічні навантаження, які я ніколи в житті не відчував. Ну, я добрався, там теж нормально. А потім вичитав, що ну, оказалося, що є такі змагання, добовий біг. І я вже в 2014 році поїхав в Київ на чемпіонат України. І з першого разу теж без особливої підготовки я пробіг 141 кілометр. І це, ну, теж важко.
За який час?
За добу.
За добу.
Тут дається 141 кілометр.
140 кілометрів, 141 за добу.
А потім я почав займатися більш серйозно, там, тренуватися, там, тому що я все життя в спорті, там, просто там, ну, ганять повітря, ну, це не моє, треба якісь ставити цілі, завдання, там, і намагатися їх досягати. І 15-й рік я там побігав непогано, 16-й в мене там апогей був, я найкращий результат свій показав 173 кілометри на добовому бігу в Києві. В Вінниці на двохдобовому я перший раз пробіг досить легко, там, ну, этот, і плани були в мене і на 6 діб, там, і на 10, там є такі пробіги. Але знову вмішався в цю справу любимий футбол. Мене запросили в Лиман грати за команду ветеранів з футзалу. І, сам розумієш, вийшло так, що, ну, тренування вже футбольні потрібно було включати.
Накладки.
Почали вилазити футбольні травми, і, ну, я менше став бігати. Там, я їздив на змагання, але, ну, якби результати в мене тормознули. Тобто ти ні з ким не змагаєшся, ти змагаєшся перш за все з собою. Якщо ти закінчив дистанцію, здолав, то ти переміг по-любому. І там, ну, як, вітаю всіх, нагороджую всіх, тому що таких людей небагато, хто, ну, виходить на такі дистанції, там, тому що це, ну, просто не кожна людина це зможе. Це, перш за все, це психологія, це потрібно, ну, мати таку надмотивацію, щоб на це погодитись і, ну,
Найбільше твоє досягнення в бігу?
Чесно, найбільше досягнення не в плані там результатів, а в плані задоволення, тому що я не зійшов там, дійшов до фініша. Це було, коли в 18-му році я поїхав, друг мій білорус Левон Анаска, він проводив там біговий фестиваль двохдобового бігу. І це було в березні, на початку березня місяця. Температура була така, що ночі доходило до 20 градусів морозу, а днем там 10-12 морозу. В таких умовах я, коротше, добрався до фініша. Блін, это я от зі всіх своїх там змагань, там і футбольних, і це, я вважаю це найвищим досягненням, тому що тим більше я представляв Україну.